Пошли Тарасу нож в спину засунем. Нахуй тебе оружие тогда бы надо было.
Я прикол.
Там шорт?
А, їх тут двоє.
А их двое? Справа, вот тут за коробкой был. Я очень не убью.
А там нема нікого?
Maybe smoke?
Outside.
Ну ти хто? Ти може чув з...
Он в тачке.
звук плента, що ти йдеш уже.
Он сел тебе на лицо.
Я його всій команді сів, нічого страшного. Стоп. Зачекай, будь ласка. Перед тим, як ти продовжиш дивитися це відео, я прошу тебе підписатися на мій YouTube канал і на Telegram канал. На YouTube я регулярно випускаю відео, а в Telegram каналі я сильно не спамлю, випускаю там лише декілька новин на неділю. Якщо тобі буде цікаво, підпишись, всі ссылки будуть в описі. Бро.
Даже так?
Mental damage.
Emotional damage!
Не, нахер.
Я буду їх пачкою, пачкою кидатися по них.
А я по приколу кину, короче, камеру. Смок.
Який приколіст.
Фейкану.
Блін, Тарас, ти щось якийсь став грубий сильно.
Я грубий? Знаєш, куди ти можеш піти?
А мені плювати, що це безтактно.
Он, видишь, аж голову опустил, он обиделся. Извинись.
Е, вибач, Маккенді, я не буду більше говорити, що ти нубас. Ладно, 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 вибач. Я більш ніколи не буду говорити, що ти нубас. <laughs> Ладно, ладно, ладно. Вибач, я ніколи більш не буду говорити про тобі, що Гліб нубас.
<laughs> Что ты матишь, бля?
Повернувся такий, да, да, доволі таки.
Салют, привіт. Я, я, я Боб.
Вроде в ногу попал. А, не, не попал.
А пачка на жовтому?
Да, але в цій позиції тебе забудь куди уб'ють.
А тот не будет заходить, он Савик.
Ну і не було, да, він це відпідав. <laughs> Ти поймеш, ти, ти іменно як мразота глянув йому в обличчя і кинув молік.
В сайте был.
Бля, викинув случайно.
Хорошо это было.
Вийшла, вийшла, вийшла.
Бля, я не могу нахуй.
Хей, who's the gay?
Та він десь на зелені, десь тут крутиться. В смоках, походу. Да.
Один сверху. Сверху. У тебя сейчас справа Македи.
А?
О! Я злякався, що там чел подумав стоїть. Оце він упав, чиш.
Куда мы?
Ти хули всі оранжеві?
Оце мені теж цікаве це питання. Я, я з фіолетового пішов на оранжевий, тепер всі знову оранжеві.
Ну, я всегда был оранжевый, потому что мне под э, аватарку оранжевую.
Ну, ну, а я всегда був фіолетовий. Я аватарки спеціально під фіолетовий вибираю.
У мене все буде зелене.
А я помню, мы с тобой срались постоянно, кто будет фиолетовый.
Мало того, ще потім із Позі ми втрьох срались.
Хоча, хоча, об'єктивно, вам обом лич голубий.
Да.
Тарас.
Тарас, ты пидор, во-первых.
Я його затригерив просто.
Блять, і главное одновременно, Тарас.
Як ти блював в мікрофон.
Ой, бля, я, я пришел полудоманить просто.
Та не блював, Тарас, я тоді болів, блять, мені хуйово було.
Блядь, заблевал микрофон нахуй.
Ну, мені, я просто кашляв, блять.
Ти кажеш, голосовий чат в КСі, блін.
Ёб твою мать.
З нього всі тімейти ржали, даже рандомо просиділи вгорали.
Так ми виграли!
Да, але ми чуть, блін, з сміху не подохли всі.
Это потому что враги испугались, блядь, твоего коклюша ебаного.
Ні, ти, а ти представ? Ти представ, виграють раунд і такий. Починається.
Блять.
Та я з тобою лишився.
А.
Ну він.
Я одного прочитав, а другий, як дурачок, просто виліз на все обличчя і пікає з ящика, замість того, щоб у нього тільки голову було видно. Я на нього відкрився прифайром, а там.
Ну це просто.
Все, блін, я не грав в неділю і вже забув, який в прем'єрі ідіот.
Go force, go force. Нет.
Що?
Анкон?
Шо, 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 шо?
Hello, darkness, my old friend. Ну, бля, да, тут не вижить.
Да куди ти пішов, оранжевий?
О, Молік? <laughs> Тобі що, непонятно? Це ж він підгорів на нуль хп.
А, блядь, mid. Mid. Робиться. Я беру кал... е, аві. Ну що це за дебіл? Jungle last. Я паласа засмочив був.
Ще одного. Ще одного.
Ну, що, ну, блядь, грати.
І ще одного. Я, ну я просто не грав в КС дві неділі. <laughs> Відпочив від КС.
А я беру Боба.
О, оце імба пушка.
Я його називаю Боб.
Хто? Боб!
КТ вбив?
Твій тімейт ідіот.
Бля.
Jungle.
Бля, як я не вбив свою жертву? А він же не дебіл, щоб на stairs вилазити? Реально ідіот, просто у...
Дебіл, тому що його з кона жмуть.
КТ вбив.
Я jungle вже відпікаю. Блядь. Блядь, мінус п'ятдесят чотири.
Ну, я на лут хоча б прибіг. О! Твоя зга... Щоб ти поняв, як завжди купляю перший armor, і якийсь ідіот із наших мені вистрілить, що в мене було дев'яносто вісім armor, а не сто.
По руках.
Я ні з ким не перестрелювався, але я тепер не можу докупити другий armor, бо мені по, по мені якась, як обично, своя мразь тупо раз вистрелить.
А вони...
Ну, тихо.
Хорош. <laughs> Чо кидає на мене? Я сосу вісім чотири десять.
Ну дивись, ти сосеш, але це не мішає тобі бути читером. Бо то, що якщо ти сосеш і його перестрелюєш, ну це точно чити.
Ну я, блядь, просто я йому одну в'їбав на блядь.
Ну ти реально читер.
Да, блядь, я сосу хуй, та я читер, блядь.
Сосав, сосав, а тут підрубив.
Ну, відробив, раз в житті, блядь, видав.
А що ти так? Втомився сосати, чи що?
Да. А чого ж мене тоді вбили, якщо я читер, блядь? Two middle, two middle. Jungle, один. Один con.
Бля, майже перевівся.
О. Кальо... І цей теж кальоний.
А short. Все, давай, Боря.
Nice. Thank you, game.
Ух, не зря його кікнули з Team Spirit. Не зря. Реально, Боря, Боря, бросай КС.
Боря, красава. Сука, яка в нього їбучка морда, блядь.
Якби можна на АВП було нажати triple zoom, він би нажав triple zoom. <laughs> На такій дистанції. Щоб перед убивством подивитися йому в очі. Що ж, я дякую, що ти подивився це відео. З тобою був L1amOv. Став вподобайку, підписуйся на канал. І дякую тобі за перегляд. До нових зустрічей!